Привіт, привіт. Чоловік десь там є. Ми приїхали до мами.
Оля, дуйся, того мої капці.
Добре. Приїхали рвати малину. Мамі малину вже стільки не треба, вона вже закрила. Досить, та й не треба їй стільки малини. А ми сьогодні здаємо малину. Спочатку приїхали в неї, позбираємо трохи. А тоді поїдемо додому, вдома будемо збирати. Боже, що там, є малина?
Трохи є?
О, чоловік щось збирає, це має манерку.
А не.
О, яка малина.
Вже два дні не збрав.
Ну так. От його мама має малинник. Та її скільки треба, вона вже закрила. Та й вона. Іду з тої сторони. Горіх. Який горіх. Іду повизбируємо. Та й все, та й поїдемо додому. Мама теж рве, так, мама? Але ми то й не даємо долю.
Мені не треба вашої долі. Їсти на здоров'я, мені долі треба.
Та ми не їмо, бо то все на здачу.
Ну ось давайте, що хочете робити, не треба мені вашої долі.
Я сміюся, друзі.
Мені без долі файно. Мені без долі файно.
Так ми нарвали. А то багато нема, ну але перейшлися та й зібрали. Кілограм. Кілограм буде, шкода, ні вам?
Та шкода тільки, що облети та й пропаде. Хто ж?
Ну то все, їдемо додому.
А що, на що воно має пропадати?
Все, ми вже вдома. Йдемо передіватися, бо треба в нашу йти малину, там де. Ого, скільки. Ого. Добре, що нині сонечко, а?
А буде, будемо бачили, скільки там було.
Ні, не мається на увазі, що не достиглої, але ого, яка платформа, ця площа. Площа, то не в мами, що там трошки, а тут ого, скільки. Добре, все, Льолька. Мумік. Йдемо, передіваємося, друзі, і женемо нашу малину. Альники вже всі є, всі йдуть. На я ззаді, з зошитом, десь там ще тато йде наш. Зошитом писати. Хто скільки назбирав. Добре, друзі, що розпочинаємо. Йдемо подивимося, що там ми будемо мати. Ну, візуально глянемо, наскільки достигло. Ой, друзі, дивіться. Бачите, тут де Денис йде, тут де все був чесник. Все, друзі, це вже все. Чоловік пожграбував на бік. На бік вся солома. Все перебив мотоблоком коли-то. І засадив гірчицю. Ця вся площа вже підготовлена на часник, на посадку часнику. Гірчиця підросте, переб'є і можна буде садити. Гірчицю ти засадив?
Ага.
Ну, вже на посадку. Готуємося помаленьку до посадки часничку. Добре, гайда дивитися, що там, що там сьогодні дозріло в нас. Хлопці, дай Боже щастя. Так, ні, я тут стою. Ти туди.
Дивіться, друзі, які козирні рядочки. Дивіться, які всі файні. Хлопці, що там сьогодні? Не мокро? Артур, ти двома йдеш чи ти одним йдеш? Двома. Коротше, малина є. Файна, отако, друзі. Бачите, вже все, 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 все оброблено. Все засаджено той. Боже, я тільки що казала, вже забула. Гірчиці. Ось так. Добре, все. Хлопці працюють, і я стою. Гайда, гайда до роботи. Так, друзі, ми б'ємо рекорди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість ящиків. Ще Денис несе. Приблизно двадцять три кілограми. Ну, ще не знаю, скільки Денис буде мати. Сьогодні зібрали малинки. І сьогодні дуже гарна погода, друзі. Не холодно, не жарко, вітерець подуває супер. І малина гарна. На руці, а що на руці? Вимастив мене, руці. Тільки руці, руці знає. Вон везуть тюки, там далі бики тримають. Що, друзі, вам скажу? Малини тьма тьмуща. Чоловік поле трохи вже картоплі треба накупати на сьогодні, на завтра. Тьма тьмуща. Мільйони тут її, мільйони. Воно все зелена. Потрошки достигає, але ну, її дуже багато. Чи це крапельний полив дається в знаки, чи це так пізно нас, не знаю. Ну, але не знаю, доки ми брали до жовтня, певно, ну що зробити? А що зробимо? Сьогодні двадцять три кілограми і то супер класно. Зараз ще трошки будемо їхати на прийомку, бо вже хлопці не будуть возити. Треба машиною загрузити та й завести. О, і скажу, яка ціна, бо ще не пише в групі, яка ціна. Дивіться, ще цвіте. Ну, буду збирала до листопада. Добре, друзі. Де ти? Десь мій пес був, Люда, а де той пес? Десь пішов, мандри. Я вже скажу, скільки тої малини буде цей. Ще не малини, скільки буде, а малини ми знаємо, двадцять три кілограми. А яка ціна сьогодні буде тої малини? Ще потім вам розкажу, оскільки в нас, але казали, ніби щось трошки має падати через те, що дуже мокро. Хоча в нас зовсім вона не мокра. Вітер продує, провіяв, <laughs> продує. І цей. І вона сухенька, взагалі сухенька. Ну, але то таке, вже скажуть, яка там ціна. Ну, думаю, може менше, ніж сто гривень не буде. Ну, будемо бачити. Добре. Добре, ще трошки зараз їдемо. Так, ми вже здали.
Ми все перші, певно, приїжджаємо, бо потім стільки людей багато. А нам тут недалеко. По дев'яносто гривень, друзі. У нас сьогодні ціна була по дев'яносто гривень за кілограм. Впала ціна. Впала і... Бери. Але е, ми трошки не дорахувалися. В нас було... Пуста тара зразу. Е, в нас було більше, ніж двадцять три кілограми. двадцять три з половиною.
Майже.
Так. То ніби так і непогано, бо є вже це, <laughs> є вже більше малини. Будемо мати надію, просто то, що дощ був. Може, вони через то страхуються, може, яка мокра, може що, може ці заводи дають дешевше. А ну, напишіть, в кого як теж. Яка ціна сьогодні у вас була на малину? У нас то переважно так, сто десять, сто навіть не було, сто десять, сто п'ятнадцять було, сто п'ять так, а сьогодні тільки то, що
сто п'ять. сто два.
сьогодні, ну, так би вчора пішов дощ і через то взагалі мали сьогодні не приймати, але все ж таки цей. Ну, почали люди писати, що малина нормальна, та й, та й ну, не реально нормальна. Взагалі суха у нас. Вітер продуяв. Та й сухенько. Добре, двадцять три і п'ять сьогодні, файно. Маю надію, що ми з розгону. Бо, е, скільки ми здали там того разу останній раз? десять.
Коли?
А коли? Два дня тому. Чи три дня тому?
Два дні тому.
Ні, одинадцять.
Ні.
Мали десять, потім Денис ще добрав одинадцять. А сьогодні ж рахуйте ще так раз? Ну, то що? Може бути. Але так, як я вам хіба п'ятнадцять було?
п'ятнадцять було. п'ятнадцять, так, п'ятнадцять. Чи шістнадцять, шістнадцять. шістнадцять кілограм.
шістнадцять? Що я вже <laughs> сама забуваю. Каже, шістнадцять чоловік. Е, ну, а сьогодні двадцять три з половиною нормально. Але так, як могли ви бачити, і скільки цей, скільки її тої зеленої. Море, її просто море. Я ще навіть не пригадую, щоб минулі роки е, так багато було. Чи, можливо, воно не звертало уваги, бо воно почало, знаєте, зразу червоніти, і ми збирали, я не мала коли акцентувати свою увагу е, на тому, що цей, що їй так багато зеленої.
Було, було, ти не звертав уваги.
А можливо, через те, що я так би себе ще трошки страхую, <laughs> дивлюся, бо всі порозходяться хлопці на навчання, я одна залишуся, тому я так більш думаю, наскільки тої малини лишиться мені, знаєте? Що я буду робити? Ну це ж багато, реально багато. Навіть сьогодні казала мама, що я прийду допомагати. <laughs> Тільки не знаю, яким чином, як вона мені має допомагати. Вона каже, мене, та зашпортай, не дай Бог в тій малині.
За шпорту як пальцем.
Ж не годна, але каже, ви мене головне привезіть, я буду збирала.
Якось буде. Може, в Артура на початку ще пар так не буде, може що, може. То будемо бачити. І взагалі, то, знаєте, друзі, казали, що цього року, та якби на два тижні все йде з запізненням. На, в нас навіть не на два тижні, аж на цілий місяць, друзі, йде з запізненням. Аж на цілий місяць, навіть не на, не на два тижні. Через те, що в цей момент, там того року, ну, в період цей маю на увазі, то, ну, якщо перевести в той час, то ми дійсно на цілий місяць йде з запізненням. Ну, що хотіти, травневі морози дали свої, то посуха, то вітер, то, то дощі, то холод, то вночі, рахуйте, що і не було такого, що було дуже тепло. Вечори холодні, а воно не встигає достигати, та й все. Добре, друзі, неважливо. Добре. Всім дякую за перегляд. Гарного вечора, спокійного, тихого, мирного. Напишіть, хто займається малиною, хто здає, хто має малину, яка у вас ціна. І чи це впливає на, вплинуло просто на нашу душі, чи може ціна вже дійсно йде на спад і буде зараз менша. Коротше, напишіть мені, будь ласка, хто знає. Все. Всього вам тільки доброго і до завтра. Па-па.